Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, близнюки, роблю для вас розклад на вересень двадцять третього року. Почну зараз розклад з вашої характеристики стосовно ведичної астрології, тому що коли ви більше знаєте, які у вас в характері налаштування, да, чого більше, то вам легше себе зрозуміти, легше якось виправляти якісь ситуації, ну і так далі, розуміти, в принципі, чому ви так або так вчиняєте, да, тому що у вас є якісь більше аспектів таких або таких. Ну і, звісно, запрошую вас, заходьте, будь ласка, в опис, я збираю аудиторію, будемо прокачувати нашу карму, відкрилася інформація, тож участь безкоштовна. Заходьте, почитайте, будь ласка, і буде вам щастя. І так, близнюки. Меркурій, посланець богів, це ваша правляча планета. Меркурій пов'язаний з комунікацією і самовираженням. Інтелектуальні аспекти Меркурія більш виражені у близнюках. Як і Меркурій, ви цікаві, товариські і універсальні. Ви розумні, інтелектуальні і дотепні. Ваші чудові навички спілкування допомагають вам розширити своє коло спілкування. Меркурій також може викликати у вас занепокоєння. Тож дотримуйтеся плану, дорогі близнюки. Фокус – це ваш друг, занепокоєння – ваш ворог. Тож поїхали, любі друзі. І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання. Дуже високо. І так, відпочинок, розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовність або самовдосконалення. Тепер я витягну три карти про кохання. Для тих, хто в шлюбі, тому що іноді шлюб і кохання різні речі. Для тих, хто а, в якихось відносинах неофіційно, наприклад, зустрічаєтеся, ого. Ну і для тих, хто зараз наодинці, що буде. Тепер прошу пораду у Таро на цей період для вас. Пораду. Прошу. П'ятірочка мечів перевернута, її, ну, в мене маленький столик, да? Тож я потім її покладу тут, наприкінці буду трактувати. І ще я зараз витягну одну карту з готичного оракулу. І прошу готичного оракула підказати, які кармічні, головне, яке буде кармічне пропрацювання у вас в цьому місяці, на що прям треба сфокусуватися на чому. Добре, любі друзі, я її теж тут поруч покладу, потім а, я вам показала, да, щоб ви розуміли, яка карта, і потім я її буду трактувати.
І так, десятка мечів, дивіться, здоров'я. Ну, це про якийсь біль, да? Тут, можливо, навіть комусь треба буде все ж таки звертатися навіть до хірурга. А, дивіться, біль а, терпіти дуже шкідливо, тому що коли ви щось тривалий час відбувається, якісь почуття, да, якісь відчуття, а, то у вас з'являються нейронні зв'язки. І тоді, якщо ви, а, тобто, коли ви не звертаєтесь, да, за допомогою, а просто тримаєте той біль при собі, тоді у вас так само звертаю, з'являються нейронні зв'язки болю, котрі потім в подальшому і так само притягують надалі біль. Розумієте, да? От, тож будьте тут обережні, якісь можуть бути нещастя, наприклад, да? А, можливо, навіть, знаєте, за якихось відносин негативних з друзями, наприклад, з які щось буде в оточенні, да, таке небезпечне. От, а, якась, можливо, зрада, котра вас призведе не просто до сльоз, да, до якихось, ну, по-різному буває, люди не всі адекватні, тож, будь ласка, бережіться людей, у котрих є, ну, якісь, якісь такі... Ну, ножи, там ще щось, да, щось таке гостре, котре може вам а, зашкодити. Тому що, ну, у мене був, наприклад, такий там в оточенні був, була людина, котра пішла на дискотеку і звідти її забрали в лікарню з пораненням ножовим. Тож будьте обережними. Далі, сімка мечів, дивіться, це е, родина та робота. Я просто нагадую вам, будь ласочка, я вам нагадую, будь-який розклад – це те, що ймовірніше може відбутися. Тож, якщо ви будете обережними і пильними, це просто як попередження для вас, розумієте? Не беріть собі, що все, все, мене, мене заштрикають, да? Ні. Ви можете змінити своє життя, ви самі е, будуєте, у вас маг, навіть що перевернутий в розкладі, але все одно маг. Маг – це людина, у котрої є потужна сила, щоб вона будувала, ну, є можливість в неї будувати своє життя, свою реальність. От, тож для вас просто попередження, просто будьте обережні. Якщо треба, то звертайтеся негайно до когось, да, тому що тут не треба біль, е, терпіти такий. От, ну і будьте просто в якомусь оточенні, де ви там, можливо, якісь тусня буде, ще щось, да, там само будьте, не конфліктуйте, наприклад, тут про це. От, не фокусуйтеся на тому, що обов'язково з вами щось, ну, якщо будете фокусуватися на мінусах, розумієте, то будете притягувати. А розклад, ну, в принципі, я його роблю, щоб ви навпаки собі полегшували життя, щоб ви знали, ага, може щось відбутися, все, я буду обережний, я буду пильний. Це ж не означає, що нікуди не ходити ще щось, да, просто Вести себе так, щоб не доводити до якоїсь кризи. О, тому що, ну, може бути, бачите, що зі здоров'ям. А, сказала, добре, тому що, ну, іноді люди приймають розклади як, ну, останню інстанцію. Це неправильно. Розумієте, це неправильно, тому я завжди пояснюю, не, не сприймайте. Це вам як попередження, що треба, які сфери треба прокачати. Дивіться, де у вас перевернуті карти, да, ці сфери а, треба прокачати, звернути на них увагу. Звісно, якщо ви хочете, ну, змінити на найкраще життя. Якщо ви не хочете, ну, то ж ваш вибір. Я ж не можу вас е, винудити, да, там, жити гарно. Будь ласочка, тоді сприймайте, як є. От, але здебільшого все ж таки хотілося б мені, щоб, <laughs> щоб ви використовували во благо собі, да, і, і навпаки запобігали якимось таким а, подіям в своєму житті. То, тоді то буде для нас, для всіх перемога. Сімка мечів, дивіться, це родина. Ну, тут карту е, називають, да, карта крадія. От, може бути якісь обмани, неприємності. Можливо, це все буде за злих язиків, за наговорів. Да? Тут, можливо, інтриги хтось буде, плітки якісь за вашою спиною про вашу родину або про вас розповсюджувати. Да? І за того, звісно, ну, може бути якась у вас тут в родині нестабільність. Тож, знову таки, зверніть на це увагу. Да? Тут у вас навіть якісь родинні плани за того можуть змінюватися. От. Але, знову таки, для чого такі люди звертаються? Да? Вони вас перевіряють, ваші стосунки, розумієте? Крадій. Чому тут е, крадій? Це не обов'язково вас щось матеріальне вкрадуть, але через свої наговори, да, у вас можуть ваш час красти, ваше гарне, бачите, здоров'я красти, да, що буде, у вас будуть якісь емоційні такі зриви, да, вкладати в, у постіль. От, тут же ж може бути зрада від друзів. От, тож, дивіться, у вас оточення і родина, да, перевернуті. І це, звісно, такі відносини, вони можуть вплинути на ваше здоров'я. А, то тут, будь ласочка, будьте знову таки обережними, не, ну просто не давайте. По-перше, да, ви повинні розбиратися в своїй родині, не пускати туди, туди інтриганів, пліткарів. Якщо ви з кимось про когось пліткуєте, будьте впевнені, та людина так само про вас буде пліткувати, як і ви з нею про інших. Розумієте, це треба прибирати з вашого життя, з вашої родини. У вас не повинно, ви зі, зі своєю дорогою людиною так само, не дивлячись, хто для вас родина, можливо, ви з батьками живете, вони для вас, да, зараз родина. Якщо ви про когось так само пліткуєте, будьте впевнені, вам всесвіт це буде повертати, розумієте, любі друзі? От, і, ну, я сказала, да, що крадій, це може бути, красти ваш гарний настрій, ваш час, <clears throat> ваші гарні відносини, розумієте, да? Тож будьте обережними тут просто, а, ну, робіть висновки, нащо такі люди вам в родині ваші. Ну, якщо вже у вас є таке, да, таке завелося, так само вам треба зро-, ну, змінити своє відношення до свого життя. Нащо ви витрачаєте свій час самі на когось, якщо ви про когось пліткуєте? Ну, наприклад.
Це ж загальний розклад, да? Тому тут можуть бути різні ситуації. От, е, карта може як про когось тут казати, так і про вас. Да? Ви можете самі красти свій час у себе навіть, замість того, щоб його направити на подолання якихось непорозумінь, можливо, да, в родині. От, ви можете тут пліткувати про когось. Тож, будь ласка, зробіть ви висновки, да, і прибирайте, ну, такі відносини все ж таки. Шістка мечів, дивіться, це про ваше оточення. Ну, в даному випадку тут е, якісь можуть бути емоційні розмови. Буде у вас таке, знаєте, бажання заявити про себе, бажання виділитися і обійти якісь умовності. Можливо, тут будуть сюрпризи, але тут, ну, ні, ніхто не каже про мінуса, да, а, якісь. В принципі, по-перше, а ще є таке, знаєте, як освідчення в коханні, є таке значення а, по цій карті. Тож, можливо, ви бачите з, <laughs> з родини, да, тут ще, знаєте, є таке значення, як людина своє, да? Є як крадіжка чогось, а є таке значення, як людина своє забирає. Бачите, вона два міча залишає. Тобто це не моє, я не беру, я по-чесному забираю своє. Да? Тому, можливо, ви будете вже там через якісь все ж таки сварки виходити, наприклад, з родини на вольні хліба, як то кажуть. Да? От, і тоді, в принципі, в оточенні вас хтось може підтримати. Не обов'язково це буде освідчення в коханні, але це, це означає про якісь теплі відносини від людей з оточення, да? То хтось вам може допомогти вийти з якоїсь ситуації е, гідно все ж таки. От, ну і дивіться, тут е, тепер сфера навчання, да? В нас шут, глупець, там дурень його називають. От, в принципі, тут, е, скоріш за все, будете займатися або дітьми, да, кудись їх влаштовувати на якесь навчання, от, або ви захочете обнулитися, розумієте, почати якийсь, якийсь такий етап в своєму житті. От, ну, тут просто, знаєте, треба вам зібратися та сконцентруватися, тому що ви тут можете бути дорослою людиною, але, знаєте, такі ля-ля-ля, да, та поля, тобто бути на дитячих енергіях так само. От, і тоді карта вам каже, зберися та сконцентруйся. По-перше, виріши, чого ти хочеш, да? Ну, <laughs> не можна вступати там в якийсь вуз, тому що, наприклад, він поруч з домом. Ну, це не, не, нелогічно, да? Тому що коли ви вивчитеся, а, ну, бажано працювати, якщо, як кажуть, не хочеш працювати все життя, тоді займайся улюбленою справою, да? О, тож треба обирати це не куди вас, наприклад, відвели, або там батьки, наприклад, дорослі навіть людині можуть казати, так, давай отуди там чимчикуй, там, не знаю, на механіка якогось навчайся, да? Ви не хочете, а ви творча людина, наприклад. Ну, тоді треба взяти тут на себе відповідальність, да? От, і сказати, що там, тобто тут може із-за вашої необачності, якоїсь безвідповідальності, да, все ж таки обнулитися якась ситуація у вас. От, ну для когось, можливо, ви закінчуєте зараз е, якийсь такий період, да, навчання, наприклад.
Ну, ем, здебільшого, все ж таки, карта вас закликає подивитися на свою поведінку, да, і ем, робити правильний вибір, тому що неправильний вибір може, ну, погіршити тут ваше життя, знову таки, да, буде потім якесь розчарування, коли ви там свої очі відкриєте, Боже, а нащо я вступив кудись там навчатися, да, на якихось емоціях, от, на якихось таких дитячих безвідповідальних енергіях легких. А, ці енергії класні, коли ви відпочиваєте, коли ви там а, бавитеся з дітьми, розумієте, ці енергії класні, дитячі, їх треба застосовувати, їх треба, а, ну, в них треба входити іноді, да, але треба знати, в якій сфері я можу бути таку, на таких енергіях, розумієте? Де навчання, це знову таки, якщо задоволення навчання для вас, якщо ви йдете, біжите туди, якщо ви хотіли завжди бути там кимось, да, тоді, звісно, вдягайте такі енергії, да, і як дитинка в нові там, в нове навчання занурюйтеся. От, але спочатку вам треба, як дорослій людині, розібратися, чи справді я туди хочу. Ну і потім, будь ласочка, йдіть собі. От, а далі, дивіться, імператриця. Ну, чудово, це в нас сфера відпочинку та розваг. От, і тут карта, ну, вона підтверджує, що може бути у вас і весілля, навіть, ну, веселощі якісь, да, ну, для когось весілля буде як відпочинок, <laughs> можливо, хтось вас запросить, да. В принципі, карта каже про, про щастя, про гармонію, про успіх. От, тож, якщо ви хочете, дивіться, налагодити відносини, ви можете через відпочинок, тому що тут є е, таке значення, як е, гарне відношення, гарні стосунки в родині, да? Тож, можливо, вам треба все ж таки забрати, якщо ви, наприклад, подружжя і живете з батьками, да? Ну, наприклад, то вам треба забрати все своє і чухати на відпочинок, тому що вам треба тут налагодити все ж таки відносини, ну, якщо вони для вас ще, ще мають актуальність, да? От, тому що тут карта каже і про сексуальне задоволення, про творчість, тобто у вас тут великий вибір, як ви можете зцілитися, як ви можете собі допомогти, да, ну, розвиватися. Тут карта каже про плодовитість, тобто, наприклад, якщо ви почнете займатися якимось хобі, то воно вам принесе не тільки зцілення та задоволення, да, в подальшому ви зможете його, наприклад, монетизувати. Ну, для когось, звісно, тут буде а, народження дітей, і тоді, тоді це не, все ж таки не, відпо, не про відпочинок, да? Але у вас, ну, може початися цей період саме на відпочинку, зрозуміло, да? От, тож, будь ласочка, тут до відпочинку відноситеся, знаєте, інстинктивно, приймайте рішення інтуїтивно, довіряйте тут собі, от чого вам хочеться вашій душі, там ви і, і знайдете для себе відновлення якесь. От, далі дивіться, любі друзі, сімка жезлів, ну, це робота та кар'єра. В принципі, непогана карта, навіть на те, що вона перевернута, все ж таки, це карта переможця. От, але Сімка жезлів в даному випадку каже, що вам час відкинути усі сумніви і діяти. Вам треба тут зрозуміти, що назад шляху немає, вам треба просуватися вперед, да, в своїй кар'єрі, в своїй роботі. А, і зараз краще робити щось не зовсім правильно, чим не робити нічого. Тобто, можливо, вам треба показати свою ініціативність, розумієте? От, а, а на правильний шлях вас може керівництво на, направити, коли воно, вони побачать, наприклад, що ви, да, там, а, сім, сім справ можете одразу а, вирішувати, то, звісно, якусь вам сферу зможуть і довірити. От, ну і в принципі тут для початку, да, але для початку вам треба розібратися в ситуації, реально оцінити свої сили, тому що якщо ви візьмете всі якісь сім справ, наприклад, да, я зараз просто так утрирую, от, то вам тоді треба буде їх тягнути, розумієте? У вас є тут шанс а, залізти на гору, да, бути переможцем, <laughs> але ви можете бути от в такому вже стані, знаєте, по, по, по драті. Ну, з іншого боку, у вас буде неймовірний досвід, тож обирати вам, да? От, можливо, ви по, по, можете показати, що ви можете одразу настругати сім жезлів, але потім сказати, окей, там, я беру зараз на себе три, а, а потім там, ну, підвисьте мені зарплату, да, <laughs> от, а потім я візьму на себе ще щось. Ну, тобто тут, будь ласочка, теж більше до балансу, да, тримайтеся, щоб ви потім там не впали, скажімо так. Четвірка мечів, дивіться, це про ваші пентаклі, про ваші якісь ресурси. Ну, тут все ж таки буде стабільність, але будьте обережні. А якщо у вас тут були, наприклад, якісь не дуже відносини з грошима гарні, да, то зараз буде, ну, як одужання, тобто буде налагоджуватись ваша фінансова сфера. От, а, тут все ж таки на, на зараз, от прямо зараз, вам, ну, карта радить е, увімкнути режим економії і планувати своє майбутнє, да, відноситися, наприклад, все ж таки з настороженістю до, до тих, хто буде якось чрезмірно, наприклад, цікавитися з вашими фінансами, вашими, які у вас там є ресурси. Да? Ну і вам тут допоможе все ж таки зцілити цей свій фінансовий поток, допоможе медитація по цій карті. Ну і так, любі друзі, в нас справедливість. Ми підійшли до сфери духовності, духовного розвитку, самовдосконалення. Ну і карта тут каже, що в принципі, ну, який тут буде, да, духовний розвиток? Тут е, буде у вас впевненість в собі. Якщо ще нема, то треба прокачати, да? Об'єктивність так само треба прокачати. А, бути непідкупними, наприклад, е, прагнути у всьому е, рівноваги та законності. Тут, можливо, навіть чогось легалізація, наприклад, у вас, да?
Лояльність від вас потребується ну, у всіх сферах. От, ну, дивіться, ще буде загострення інтуїції. Знову, бачите, у вас, можливо, навіть щось на, на якісь якості будуть відкриватися. Тож слідкуйте за собою, не бійтеся, якщо, можливо, у когось там навіть яснобачення, ще щось буде. Тому що дві карти про, про розвиток інтуїції, загострення каже. Ну, це дуже круто, чесно кажучи. Ну і карта вам радить бути відвертими з собою, за все треба брати відповідальність саме на себе у всьому. От, і приймати рішення самим треба в цьому періоду, не дозволяти нікому лізти у ваші справи, давати вам якісь поради. Да? Тобто тут прокачати треба відповідальність а, за всі свої сфери. А, знову таки, а, не знову таки, тепер далі <laughs> заговорилась. Дивіться, про кохання. І так, маг у нас, а, це е, сфера кохання для тих, хто в шлюбі. Ну і дивіться, тут е, знову таки, в такій позиції карта каже про, ну, про якісь людські слабкості, про якусь, можливо, брехня буде, да, якісь інтриги або навіть підступні афери, наприклад. Тож, будьте обережні, це не обов'язково хтось прямо у вас в родині може таке вчиняти, да? Але тут, бачите, тут не про кохання, тут знову таки якісь випробовування. От, тому що, ну, люди чому там займаються інтригами, да? Це, це людська слабкість. А, можливо, ваша балакучість до того, котра була у вас, да, або і зараз є, коли, знаєте, є такі в нас звичка у наших людей багато розказувати про свої особисті стосунки. Ну, чесно, я не знаю, для чого то. Ділитися там сексуальним досвідом зі своїми подругами, як їй класно зі своїм чоловіком або з хлопцем, наприклад. Ну, нащо таке робити? Ну, чесно, я не розумію. Я, роз... ну, я розумію, звідки то пішло, да? Але люди здебільшого досі не розуміють, що то хибна поведінка. Ваше особисте життя, воно повинно залишатися особистим, тому що ваша балакучість призводить до того, що інші люди починають вам заздрити. І тому вони хочуть, щоб ви страждали, як і вони. Щоб у вас, щоб ви не були там собі, що ти собі сам там мах, ти дивись, мах, він сам собі там реальність він керує, да? Будує свою реальність. Ні. Будь зі мною, будь нещасний. Іншим людям важко пережити ваш успіх. Тож, будь ласка, розберіться, що і до чого тут призвело. Тут теж, да, інтриги, якісь наговори. От, і тут так само. А, тож, будь ласочка, да, можливо, саме ваша балакучість просто визиває заздрість у інших людей. Розберіться, хто у вас в вашому оточенні, от прям кому ви там звітуєте про свої особисті перемоги, да, то відтуди, ну, Звідти може йти сама негативна енергетика. Да? Ну і зробіть просто висновки, якщо ви хочете жити щасливо зі своєю родиною, зі своїми коханими, ну то треба навчитися прикривати ротика, да, і розмовляти про, про погоду або про серіали, про щось інше, що не стосується вашого особистого життя. Але обирати вас, ну, якщо ви тут прокачаєтеся, да, позбудетеся отих всіх інтриганів, самі не будете влазити в якісь інтриги, не будете пліткувати про інших, ви можете виправити свої енергії, підтягнути їх, і тоді ви взагалі отак от будете, просто всі ваші бажання будуть виповнюватись, тому що маг – це, ну, реальна людина, котра будує свою реальність. Все. А, тож, ну, вибір за вами, да, любі друзі. І так, дивіться, знову таки, диявол, це, бачите, у вас тут на сфері, на сфері кохання у вас буде випробування, ну, в якій би ви не були зараз сфері, да, ну, стані, в якому б стані ви не були, або ви одружені, або ви з кимось зустрічаєтеся, або ви на, наодинці, тож тут буде у вас така потужна якась прокачка, да? Тому що тут, дивіться, для тих, у кого нема офіційних відносин, але вони якісь є, да? То тут диявол перевернутий, він каже про ревнощі, про сварки, про навіть якусь хворобливі якісь відносини, да? Про слабкість. От, тут може бути залежність від чужої волі, розпуста, хибний вибір, можливо, навіть алкоголізм, да? Тобто, ну і як варіант буде розподіл майна. Ну, коли люди зустрічаються навіть, або, можливо, ви живете разом, да? То у вас так само вже може бути щось там спільне. От, тож, будь ласочка, тут, бачите, у вас так само випробовування. У вас диявол буде випробувати ревнощі, дивіться, сварки, жадібність, да? Тут ж так само жадібність, це все низькі вібрації, да? Вони всі від диявола, так він а, катує людей, да? Він каже, хочеш, тут е, можуть бути у вас, знаєте, ще як залежні відносини якісь, ну, наприклад, там, не знаю, обрали собі хлопця, да, зустрічаєтеся, в нього є якісь ресурси, а вам зараз треба. І от ви не можете, <laughs> не можете для себе вирішити, да, що, ну, таким чином, а він же що? Він буде тоді, можливо, керувати вашим життям, а вам і, і фінансів хочеться, наприклад, да, і хочеться бути вільною, ну тоді треба буде обирати, розумієте? Тому що, ну, ревнощі, це все, це низькі вібрації, тут слабкості, залежності, все це, ну, до гарного вас не буде доводити. Тож тут за вами вибір, чи ви продовжуєте так, але ви розумієте, якщо ви будете залишатися в таких відносинах, ви можете застрягнути в них на тривалий час, да, і будуть у вас хворобливий буде стан, от і так далі, тому що це старший аркан, і вплив його буде, може бути більше, ніж місяць навіть. От. Ну далі, дивіться, тепер про кохання для тих, хто наодинці. Дев'ятка пентаклів. А, Ну тут може бути якесь розчарування, розумієте, і, і в дружбі, наприклад, да, якщо у вас нема кохання, але є й дружба, ну, іноді, да, дружба переростає в кохання. От, і ви, наприклад, на ту дружбу сподівалися, да, що там згодом у вас, можливо, зміниться відносини у вас якось, да, то тут можуть у вас бути втрати моральні, а, тобто якесь, ну, якісь неправильні, не дуже коректні відносини. Тож, знову таки, тут, в принципі, не до кохання. Не до кохання вам буде. Будете, скоріш за все, вирішувати якісь фінансові свої питання, і ваша енергія буде спрямована саме туди, тому що тут може бути навіть грошова криза, тож тут все ж таки вам не, не, не до відносин. Ну, буває і таке, любі друзі, не все життя в нас на відносинах тільки, да, загострене. Іноді ж треба вирішувати і інші свої питання. От. Ну і, любі друзі, п'ятерочка мечів, на що звернути або як порада. Да? Ну, мечі, п'ятерочки – це завжди про якийсь переломний момент, про якусь, ну, таку кризову ситуацію, кризовий якийсь переходний кудись, да, якийсь такий момент. Ну, тут можуть бути е, і невеликі неприємності з одного боку, з іншого боку. А, можуть бути якісь вороги, котрі чекають, да? Тобто щось знову, бачите, тут багато пліток, інтриг і так далі. Хтось щось може пліткувати за вашою стороною, за вашою спиною, або, ну, не просто пліткувати, а якісь навіть робити там вже дії, да? А, ну, щоб якось вам зашкодити. От, ну і для когось відіграється як похорони. Звичайно, це не означає ваші похорони, да, напряму. От, а, хоча... Ну, є тут така, бачите, тож, знову таки, як я вам казала, будьте, по-перше, обережні, по-друге, не, не треба чекати, і поки біль якийсь, якщо у вас є різкий, буде різучий якийсь та, такий, ну, раптовий біль, да, то треба все ж таки тут вам звертатися, будь ласка. Ну, знову таки, да, це не, не означає обов'язково ваша, ваші похорони, звісно, от, але ви можете дізнатися просто про це, і так само це може вплинути, ну, на ваш фізичний стан, да, коли ми дізнаємось про похорони якоїсь людини, це, звичайно, може вибити нас, ну, з, з нашого, ну, вибити нас з якогось свого русла, да, зі свого темпу. От. Ну і кармічне пропрацювання, дивіться, любі друзі. М-м. Карта каже е, про те тут, Що з якоїсь вашої ситуації витікає кров. Розумієте? Що з чимось треба тут е, краще самим попрощатися, да, свідомо, щоб то вас просто не загубило. Тобто, знаєте, ну при кровотечі що треба? Треба накласти жгут, розумієте? Тож тут карта каже про це, що з якоїсь вашої ситуації витікає вже кров. Тобто це для вас несе якась ситуація, якісь відносини, да? Якщо ви тут, наприклад, в родині, я ж кажу, займаєтесь тільки низькими вібраціями, пліткуєте про когось або один про одного, є і таке, що люди взагалі, вони, я не знаю, на що вони поруч, от, ну, то просто залежні якісь відносини, да, але вони ненавидять один одного, вони там, вона ходить до подруг, пліткує кожного дня там або по телефону про свого чоловіка, а він так само жаліється постійно своїм друзям, оточенню на неї, але вони не розходяться чомусь, да, щось там їм, їх типу тримає. Тож такі відносини треба самим розривати, інакше буде Всесвіт це вирішувати через женця. Зрозуміла, да? І тоді буде, ну, буде боляче, ну, більше боляче, ніж ви можете самі все вирішити. Тож, будь ласочка, любі друзі, ваше життя тут в ваших руках. Бажаю вам всього самого найкращого, благосно вийти з будь-якої ситуації, вберегти себе, своє здоров'я. От, ну і до побачення, з повагою, Софія. Ну і запрошую на індивідуальні консультації.